Президент України Володимир Зеленський завітав до бойових бригад, які захищають Україну на Донецькому напрямку.
Сьогодні увесь день з нашими воїнами, бойові бригади на Донеччині, 109-та окрема бригада тероборони, 110-та окрема механізована, 36-та, 37-та, 38-та бригади наших морпіхів, 79-та ДШВ, 53-я механізована, 59-та мотопіхотна, кожна потужна. Всіма пишаюсь.
Зеленський заслухав доповіді командирів бойових бригад про оперативну ситуацію на фронті, взаємодію підрозділів у зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Донецьк», а також про статус виконання бойових завдань та рівень матеріально-технічного забезпечення. Президент подякував військовим за силу, хоробрість, результативність у боротьбі з російськими окупантами та вручив державні нагороди українським захисникам, які відбивають вторгнення ворога.
Відзначив хоробрість наших бійців, більше 50 нагород, вручив золоті зірки Героям України.
Володимир Зеленський під час робочої поїздки до Запорізької області побував у командних пунктах бойових бригад, які беруть участь у звільненні української землі у складі оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія».
Запорізький напрямок, 148-ма окрема артилерійська, 82-ма ДШВ, 71-ша окрема єгерська бригада. Дякую вам за службу.
Зеленський заслухав доповіді командирів та нагородив бійців, які відзначилися у захисті суверенітету та територіальної цілісності України на Запорізькому напрямку. У своєму вечірньому відеозверненні Зеленський наголосив, що дуже важливо підтримати воїнів, поспілкуватися з комбригами та комбатами.